Я був там півтора року в монастирі в Ужгороді, Мукачеві, потім поїхав до Галичини на дальші студії схолястичні, це є гімназіальні, правда? Потім риторика і філософія, що дуже високо було культивоване в наших монастирях. У нас була амбіція виховати василіан, молоду генерацію модерної доби. Високо стояти науково, не тільки морально і духовно, але й високо стояти і науково. Я тим горджуся, що ми мали студії на дуже високому рівні. Ми мали найліпші, наприклад, професорів риторики, що студіювали в Римі, студіювали риторику на університеті, то проповідництво.
То це в яких, пробачте, прошу продовжити.
А потім 26-й рік до 31-го.
То ви були
В Крехові був, потім був в Лаврові біля Старого Самбора і в Добромилі коло Хірова, близько Перемишля.